Дармова енергія. В Івано-Франківську з'являться електроустановки на сонячних батареях. В цьому році на придбання таких приладів в бюджеті передбачили 27 тисяч гривень. Очікувана окупність кожної установки, що працюватиме від сонця, приблизно 5 років. В департаменті комунального господарства вже прорахували: при наявності коштів за цей час можна було б перевести на безкоштовну роботу усі 11 тисяч точок зовнішнього освітлення міста.
Щороку на освітлення міста, на електроенергію за освітлення міста ми витрачаємо 1,5 мільйона гривень. Тобто десь приблизно 130-136 гривень ми витрачаємо на освітлення однієї світлоточки. Якщо брати, що установка наша коштує приблизно там 5-6 тисяч, така середня, тобто окупність у нас буде 4,5-5 років. Тобто за 5 років місто може економити 1,5 мільйони гривень.
Перші електроустановки на сонячних батареях з'являться в місцях, де відсутні мережі зовнішнього освітлення. Швидше за все, пілотним об'єктом буде один з нових дитячих майданчиків у мікрорайоні Пасічна.
Відкрився дитячий майданчик, там поруч із спортмайданчиком, там встановити опору з двома світильниками. Я думаю, що це якраз той підходящий варіант, тому що які затрати ми би понесли на встановлення стаціонарної опори з двома світильниками, такі затрати аналогічні будуть на встановлення цієї електроустановки з допомогою сонячної батареї.
Якщо пілотний проект себе виправдає, комунальники зможуть перейти до наступного етапу. Зокрема, хотіли перевести на сонячну енергію і роботу світлофорів.